Ця вся історія продовжується далі. Я вже записував вам відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз, хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф, занадто величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде такого, що українців позбавлять за кордону цього всього. Але зараз ймовірність цього дуже величезна, бо, ну, на жаль, вже навіть я не знаю, як понял про це сказати, бо це логічно зняти економічне навантаження з Німеччини, ті, хто за цей час не встигнув вивчити мову і так далі, ну, позбавити цього всього і відправити куди хочете. А в Україні в той же момент треба, скоріше за все, буде, не дай Боже, да, десь іммігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну, вас на день відкритих дверей до нас, де ми українців навчили заробляти онлайн за допомогою розповсюдження відео. Ми будемо їм платити зарплату, і я хочу, щоб ви не йшли до нас, а просто глянули, як ми їм платимо зарплату, які у нас для них є подарунки. Я вам на 3 дня дам безкоштовне навчання, ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн. Ефіри з вами 3 дня буду проводити, глянути, які у вас можливості є, бо я більше 12 років онлайн тільки заробляю. Це мені дозволяє безпокійно в цій ситуації себе почувати. І ви собі пошукайте варіанти, як ви можете заробляти і онлайн, і рухатись в цій всій ситуації непонятно.
Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну, боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.